Послання сто десять. Моє духовне керівництво заблокує сатанинські акти руйнування. Субота, одинадцяте червня дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять тридцять. Моя улюблена дочко, це був ще один тиждень випробувань, коли моє слово з одного боку було прийнято такою великою кількістю людей, хоч в той же час відкинути як відвертий обман іншими. Хіба ті, які відкидають моє слово, не читали істину? Істину, яка міститься в моїй святій книзі. Книга Одкровення була дана всім моїм дітям, щоб допомогти їм зрозуміти безлад, який буде викликаний в кінці часів поширенням брехні, створеною сатаною і його демонами. Якщо ви не розумієте істину, яка міститься в книзі Одкровення, то як ви можете зрозуміти послання, яке я приношу вам сьогодні? Невже ви думаєте, що я відвернувся б від вас і залишив би вас на милість сатани і його злої армії? Хіба ви не усвідомлюєте, що я б спробував попередити вас і потім допомогти вам? Моє велике милосердя знищить вплив, який сатана має на моїх дітей. Я приходжу ще раз, щоб врятувати вас з його пазурів. Мій дар попередження послабить жах, який продовжував би набирати обертів, якщо б цього не сталося. Я спілкуюся з вами зараз не тільки для того, щоб підготувати вас до всього цього великого акту мого милосердя, але й для того, щоб провести вас через лабіринт руйнування, запланованого злою групою, чиїм царем є злий дух. Мій духовний вплив значно заблокує сатанинські акти руйнування. Почуйте моє слово, дотримайтесь моїх вказівок, ведіть і підтримайте один одного у вашій вірі, і вам буде надана допомога, яка необхідна для того, щоб швидко йти шляхом до обітниць, які я дав вам. Багато з вас, мої дорогоцінні діти, будете наляканими, але, будь ласка, не дозвольте страху блокувати істину. Сатана використає страх, щоб перешкодити вам прийняти моє послання любові. Багато чого з того, про що я вам зараз говорю, дуже важко вам зрозуміти. Але зрозумійте наступне. Якщо б я не прийшов зараз і не показав вам істину, то ви були б втрачені. Вам було б дуже важко пережити цей період. Так як я готував вас через моїх пророків раніше, так готуватиму вас і сьогодні, через цього посланця, до того часу, коли я прийду знову. Це є дар, народжений з моєї глибокої любові до всіх моїх дітей, щоб впоратися з майбутнім правлінням Антихриста і його союзника, брехливого лжепророка, який введе в оману мою церкву на землі.
Покиньте свій захист, відкрийте свої очі на істину. Моє слово сьогодні дається просто для того, щоб нагадати вам про істину мого вчення. Моє святе Писання є істиною. Істина відображена в моєму святому письмі. Якщо я нагадую вам сьогодні про обітниці, дані вам раніше, і про шлях до спасіння, то це лише повторення мого святого слова. Істина завжди залишиться незмінною. Вона ніколи не може бути змінена чи пристосована для того, щоб вона влаштовувала людство. Вона завжди залишиться такою ж самою. Дозвольте мені допомогти вам зрозуміти, що зараз відбувається. Не ховайтеся зі страху. Я люблю вас усіх і просто хочу взяти вас за руки, діти, і захистити вас. Моя ціль – забезпечити, щоб кожен з вас жив зі мною в новому раю на землі. Ваш завжди люблячий Спаситель Ісус Христос.